З часів пандемії коронавірусу сфера освіти вимушено пристосувалася до онлайн-навчання. Повномасштабна війна в Україні, на жаль, продовжила цю сумну традицію. Адже багато експертів сходяться на думці, що якість знань, отриманих таким шляхом, зовсім не ідеальна. Особливо це стосується технічних спеціальностей, і повернення денної форми для них – це конче необхідна міра. Але є й такі студенти, які, на думку батьків, у період війни знаходяться в зоні підвищеного ризику. Мова йде про курсантів Криворізького фахового коледжу Національного авіаційного університету, більше відомого як КРАУС. Його керівництво нещодавно відкрито сповістило про повернення до денного навчання. І ось тут і курсантам, і їхнім батькам сподобалось далеко не все.
Вы можете забрать документы и перейти в другой колледж. Я несу ответственность за качество подготовки. И мы видим сейчас, что у нас по группам минимум, я сейчас вот скажу, минимум 50 человек, которые сдали сессию, а остальные двоечники.
То есть нам вы, колледж не может предложить альтернативу онлайн или офлайн обучение?
Нет, потому...
Только так или только так?
Конечно, объясняю почему.
То есть я ради безопасности ребенка должна потратила 1,5 года, мы забираем документы и уходим в другой колледж.
Это ваше.
Я задаю.
Як бачимо, батьки навіть влаштували мирну ходу центром міста, тож ми не могли стояти осторонь і вирішили поспілкуватися з обома сторонами цього конфлікту, аби дізнатися їхні позиції.
Ми бачимо, що діти відійшли, як кажуть, від навчання. Є багато пропусків занять в режимі онлайн. На жаль, нема настрою на навчання, і батьки їх контролюють недостатньо, тому що от я тільки що перед вами розмовляв з батьками, у яких у дітей по 50% пропусків занять. 50, 30% і так далі. Це дома сидять.
Ми згодні, що коли дитина займається онлайн, це так собі, воно дуже знижає оцінку їх навчання. Але почуйте теж нас, можна як-то вивести там 2 дні, на 2 дні там дітей, на якісь консультації і тому подібне. Ось чому у нас, наприклад, такі привілегії мають тільки діти, які навчаються за кордоном. А що нам робити з нашими дітьми, які заїдуть, наприклад, в общежиття заїдуть, да? Ну як матері потім, не дай Бог.
У нас не просто коледж, авіаційний коледж. І цей авіаційний коледж має свою специфіку. А яку специфіку? От, будь ласка, є спеціальний у нас Вимоги, міжнародні вимоги. Згідно з цим вимогам, 50% занять повинно проходити практична підготовка. 50%.
В нашей группе практически все родители против офлайн обучения. Один-два человека, которые за, из 30.
Проти онлайн, так?
Против офлайн, против офлайн.
Ні, проти офлайн.
Остальные все родители за онлайн. У нас очень много иногородних. Николаев, Борисполь, еще, которые родители отказываются, они боятся своих детей. В общежитии абсолютно нет даже подвала этого.
400 чоловік – це з інших міст. І, на жаль, вони не мають, деякі не мають змогу нормально вийти в інтернет. Це раз. Друге, нема у них нормальних телефонів працювати. Ну, самі розумієте, що таке по телефону лекцію прослухати хоча б одну годину, півтори, а якщо три пари.
З приводу цієї ситуації я подавала жалобу на урядову, тобто гаряча лінія 1545. Я подала як скаргу, що нас вимагають, вимушують нас виходити на навчання, бо не організоване навчання дітей, які проти виходу, які залишаються вдома. Нам пропонують індивідуальне навчання, але приходити на практики, приносити роботи, тобто все одно ж приходити до КРАУСу. Тому я залишила скаргу. Чекаю відповідь.
Сказали батькам, якщо ви боїтеся з точки зору безпеки, ваші діти можуть не ходити на заняття. Ми виставляємо кожен день, згідно розкладу, в Classroom всі лекції. Але вони повинні, згідно всім положенням, виконати навчальний план. Що значить навчальний план? Прийти, здати залік і здати екзамен. Тут, в коледжі.
Ну, Андрусевичу абсолютно все равно, он сказал, я свое отжил, мне на остальное. Заявление, которое мы принесли, но нас отказались их принимать. Просто секретарь отказался, он выбежал, схватил наше заявление, когда мы пришли с родителями к нему. Он: я решаю, я никому не подчиняюсь. Это его комментарий.
Заяву, яку скинули всі, зараз знайдемо, всім курсантам. Заява написана: я такий-такий відмовляюсь посіщати заняття. Але я обов'язково буду виконувати, тобто виконую навчальний план. І все.
Є такі діти, які ще перший курс, які ще ні разу не отримали вони свою стипендію, але вони на це заслуговують. Ми просто хочемо, щоб нас почули як батьків. Почуйте нас, навчіться рахуватися з нашими і з дітьми. Навчіться, а не так, як ми приходимо, ми пишемо заявлення, да, ми пишемо і кажемо, ось вам заявлення, почуйте нас. На що наші заявлення отак от скручуються і отак от кидаються.
А де можна взяти заяву?
Нам сказали, що цієї заяви взагалі не існує, вона була сьогодні придумана.
Садитесь и пишите. Я вам что, заяву
Так а що писати?
Ми також оглянули укриття коледжу. Назвати це повноцінним корпусом для проведення занять складнувато, особливо без наявної там вбиральні. Але, попри переживання батьків, це далеко не найгірше з того, що ми бачили. Та й документ від ДСНС класифікує це приміщення як функціональне сховище. Тож конфлікт батьків, дітей і керівництва коледжу так і не прийшов поки до спільного знаменника. І в цій історії можна було б ставити три крапочки, але є ще дещо. Поки основна маса студентів повально відмовляється повертатися на навчання і розселятися по гуртожитках, начальство активно підписує договори на постачання їжі в місцеву їдальню на мільйони гривень. Ну, ось подивіться самі. 2,7 мільйони на м'ясо, майже 800 тисяч на сир, більше ніж півмільйона на яйця і ще 400 тисяч на йогурти для підняття біфідобалансу. Ну і це далеко ще не все. Причому договори ці прямі. Більшість з них укладена із такою собі товкою МПС С. Погодьтеся, це прямо якесь неймовірне везіння. Ось так просто забрати майже всі закупівлі фактично без конкуренції. Хоча про цю фірму була вже купа історій про завищені ціни і зв'язок із криворізьким нардепом Захарченком. І тут у редакції «Своїх» виникає абсолютно резонне питання: а чи дійсно повернення майбутніх авіаційників до стін рідної альма-матер пов'язане з покращенням рівня знань, чи просто керівництво за роки без курсантів дуже сильно засумувало за їх багатомільйонним утриманням і поставками від знайомих фірм? Це питання для вас в коментарях ми залишимо відкритим, а курсантам і викладачам все ж таки побажаємо компетентності, адже літак по інтернету теж не полагодиш.